Да что там это у тебя за работа? Это вот Ванька мой целый день за баранкой. Слесаря, шахтеры, вот они пашут. А за компьютером сидеть по кнопкам тюкать, это ж много мозгов не надо, Макс.
Я, к вашему сведению, на компьютере вот на этот дом натюкал.
Так я и говорю, молодец.
І сьогодні у нас вівторок, сьогодні у нас презентація бізнес-плану. І мені дуже приємно, що сьогоднішню презентацію проводить лідер нашої команди. Це ми, звичайно, пишаємося цим, що ми маємо такий дуже гарний приклад. Тобто, власне, це жінка, котра 6 років працює, має співпрацю з цією компанією, і вона має, звичайно, дуже хороший результат. І, звичайно, результат цей не був рік назад, ні два назад, тому що ми знаємо, які останні часи ми переживаємо, останні роки, скажімо. Але це було зовсім недавно, це було, скажімо, ну, якихось 3-4 роки назад, це зовсім такий невеликий період часу. Ну і я скажу більше, що ми дуже складний час почали цю роботу, і завдяки підтримці Валі Чалової, завдяки її розумінню цього бізнесу, наша команда має можливість рухатися. І це, звичайно, дуже великий плюс, і це дуже приємно. Отже, я хочу вам сьогодні представити Валентину Чалову, лідера нашої команди і бізнес-партнера компанії нашої. Прошу, Валя.
Дякую, Галя. Доброго вечора, дорогі партнери. Доброго вечора, аудиторія, новенькі люди, які прийшли послухати. Добрий вечір. Які прийшли послухати про нашу пропозицію. Ви знаєте, так було приємно дивитися цей ролик. Я впізнавала ті вулички, ті ресторанчики, де ми ходили обідати. Це дійсно дуже приємно, коли ти там побував, коли ти дихав цим повітрям, коли ти дивився ці всі екзотичні такі, знаєте, речі. І це все буде і в вас. Ми плануємо в середині травня поїхати на Північний Кіпр. І для того ми сьогодні запросили людей, які хочуть послухати, також поїхати з нами. Тут дуже просто, і цей бізнес вже є на теренах інтернету. 13 років буде оце вже в березні. І ми вам пропонуємо теж разом з нами, бо багато хто з людей не знають про цей бізнес. І ми сьогодні вам постараємося донести, що це за робота, що це за зайнятість, яку ви можете через інтернет для себе, кожен для себе мати роботу дуже приємну і дає можливість не думати про те, що у нас на сьогоднішній день кругом нас.
Про ті тривоги, про це все. Я хотіла би почати з того, що дуже багато людей поопікалися на різних компаніях, які їх запрошували. Зараз дуже їх багато розвелося, особливо перед Новим роком вони завжди збор грошей роблять. І люди ті, які не вміють розбиратися, де розлічити надійне чи це ненадійне джерело доходу, чи вартує туди зайти, чи не вартує. От сьогодні я презентуватиму вам таку компанію, в якій ви ні разу не пожалкуєте, що ви сюди зайшли. Я тут працюю 6 років, і в моїй команді дуже багато результатів. І ця команда, яка наша українська створилася, вже другий рік ми працюємо, теж дуже багато результатів. Вже є наші партнери в усіх програмах. Але почну з того, що якщо ви колись десь і впали, якщо у вас десь щось не вийшло, в якійсь ви попали халепу, то це не означає, що тепер не треба нічого робити і ні на що не звертати увагу. Поїсти собі купити, чи сім'ю годувати і так далі. Треба все рівно щось знайти, якесь джерело доходу собі. І це сьогодні я вам буду пропонувати. Та людина, яка хоче досягти успіху, прийти до нього, прагне щось поміняти в своєму житті. Спочатку вона думає, все, я не буду нічого робити. А потім вона думає, що вона не зможе нічого зробити, коли ми пропонуємо їй нормальний бізнес, і вона не впевнена в цьому. А деякі люди кажуть, а я хочу це зробити. А можливо, думка міняється. Ну, багато ж людей не знають, як це робити. Що тут дуже просто в нас. Але якщо ви постараєтесь, ви це зможете. І потім, коли ви це зробите, ви скажете, та це ж так просто, це дуже просто. Можливість, яку я вам сьогодні буду пропонувати, вона доступна кожній людині, абсолютно кожній, тільки щоб був уже паспорт і 18 років. І так я буду презентувати компанію, яка на ринку інтернету працює уже ось в березні, 24 березня буде 13 років. Це компанія New Millennium Center Ltd. Тут дуже унікальний маркетинг, який дає вам можливість купити не тільки нерухомість, але І бути завжди з грошима. У нас тут дуже просто, дуже надійніше, ніж люди, багато хто йдуть в кооперативи, там, де вони надіються купити собі житло. Ви знаєте, що багато дуже є кооперативів, які будують у нас у Києві і кругом по всіх містах, по всіх країнах світу є такі будівельні компанії, які будують житло. В нашій компанії, якщо вам потрібно житло в будь-якій країні, в будь-якому місці, де ви живете, можливо, ви в Києві, можливо, ви в Львові, або в якомусь містечку маленькому, це не важливо. Зараз, якби був у вас інтернет, якби у вас був телефон нормальний, з якого ви могли працювати, ну, звісно, дуже добре, якщо у вас є ноутбук. І так, оці можливості, які ви бачите на картинці, це Північний Кіпр, і компанія фінансує наші кошти. Якщо ми заходимо в компанію, ми вибираємо собі програмки, я вам за це зараз пізніше розкажу. Але оце все, це на Північному Кіпрі, це реальність, це там, де наша компанія, це фотографували наші партнери. Тут, на Північному Кіпрі, дуже багато партнерів, у мене 24 людини купили в 19-му році і в 20-му купили житло на Північному Кіпрі. Але ж дуже багато вивели грошима і купили в своїх країнах, в своїх містечках чи селах, там, де вони мріяли. А хтось захотів бізнес відкрити, то відкрили свої бізнеса, повкладали гроші, які тут заробили. Компанія на самом деле, вона дуже заінтересована продати вам сертифікат на нерухомість. Є цінність сертифікату, в будь-якій програмі є своя цінність. Тому ви виберете сертифікат, вибираєте, яку ви програму собі обираєте, яка вам комфортна для входу, і потім починаєте працювати в цій компанії. Цей сертифікат, він прирівнюється до грошового еквіваленту. А наша компанія, вона співпрацює з серйозними успішними інвесторами, які будують житло на Північному Кіпрі, і ми потім, коли виходимо на винагороду, ми купуємо, компанія перераховує гроші в ту компанію, від якої нам сподобалось житло. І це ми, як поїдемо в травні, ви побачите, нас будуть возити по всіх об'єктах, ви будете собі, навіть зможете вибрати собі житло У якої компанії це житло в продажу. Тепер дивіться, придбавши бізнес, сертифікат в нашій компанії, собі отримуєте можливість зайнятися своєю фінансовою справою. Що це означає? Я вам зараз все розкажу, що ви тут зможете завжди бути з грошима, завжди, завжди будете з пристойним доходом і будете розвиватися і мати все, про що ви мріяли. У нас є дуже гарна команда, команда і України, і Прибалтики, і Казахстану, і Узбекистану, і багато країн світу. В компанії працює взагалі більше 140 країн світу. Тому тут ми не одні і ви не одні. Якщо ви розглянете цей бізнес, ви будете дуже задоволені. Я вам розкажу про такі переваги, які є в нашій компанії. Інвестиція в нас один раз в вашому житті, ви її виберете. Це таке, знаєте, для людей, які, можливо, хочуть себе попробувати. Але в нас інвестиція в нерухомість серйозна є. Значить, сертифікат за 1000, за 2, ось за 1000, за 2, за 8 і навіть за 800 в автомобільній є. Але це ж ви, коли ви вклали, сюди купили сертифікат, через тиждень, два чи через місяць, як у вас удасться, дві людини, як у любому кооперативі, коли вам говорять, що ти отримаєш свою квартиру, елітну квартиру, але ти повинен два друга привезти з собою, щоб тих людей, яким потрібна квартира. І я знаю точно, що в нас у Києві дуже, дуже трудно утовпитися в оцю чергу, яка на будівництві стоїть, у чергу стоять люди по 30% від стоїмості квартири вони туди вносять, але забудовнику, але ж вони ще не впевнені, чи цей забудовник не заблокує будівництво. Розумієте? Ця компанія наша, там будівництво на Північному Кіпрі, де компанія рекомендує купити, коли ти виходиш на велику суму грошей, це бонусно-накопичувальна програма. Ви отут в оцих програмах постійний вивід по 3 тисячі доларів можете мати, з маленьких, отут, а в маленькій програмці там 1300 доларів. Ви знаєте, у нас для українців це дуже великі гроші, і це в будь-якій країні великі гроші. Так, звісно, тут можна дуже великі гроші мати. У мене зараз на тій неділі один партнер Уже перейшов сюди у послідню програму, і я так надію, що до кінця цього місяця або слідуючого у мене людина вже получить собі виплату велику, але вона входила з маленьких грошей, із тисячного сертифікату. Тут навіть можна із малесенького війти 170. Це антикризова програма, в якій накопичують люди дуже багато, заходять і на такий вхід. От. Але ж як на любій роботі, нам треба працювати. У нас безкоштовне навчання. Якщо у вас буде зацікавленість, це насправді зовсім нічого немає складного, абсолютно. Ви тут будете із грошима на автомобіль, і тут накопичиться, тому що командується дуже швидко, за місяць можна запросто це заробити. І в нас було з вересня місяця по грудень 9 людей заробили по 14 400 вивели. І ви йдете тут в реінвест, це де буковка R, і ви завжди, ви вже нічого не вкладаєте, нічого абсолютно. Просто люди тут отак от, по, як кажуть, по часовій стрілці крутяться і заробляють гроші, тому що це проєкт, який зроблений по матриці, а матрицю має Всесвіт, матрицю має людина. Матриця – це така навіть учетна оця таблиця, по якій ми працюємо, вона заказана в Гарвардському університеті і вона запатентована. Ви тут завжди із грошима, і це безконечно. І якщо із 1000 людей 999 остановляться і не будуть працювати, а один буде продовжувати працювати, то ця матриця житиме постійно все життя. Просто, знаєте, 100 і 200 і 300 років буде жити. Отака от класна математична система, по якій можна заробляти гроші, і зараз прийшов цей час, коли ми з вами можемо, сидячи вдома, у тапочках, я ось сижу так, тапочки вділа і сижу з вами говорю. Я нікуди не їду, я нікуди не бігаю. Як раніше це було, ми їздили по містах, по країнах світу і розвивали свій бізнес. То зараз це все робить інтернет. От. Звідки ж у нас такі гроші великі беруться? Звідки такі кошти виплачуються? Я вам зараз поясню, бо я знаю точно, що це питання у кожної людини зараз є. Я вам відповім ще й на ті питання, які у вас виникли в процесі того, як я вам розповідала про можливість, так?
Значить, дивіться, оці сертифікати, які ми купуємо від 170 доларів, там різного номіналу, ви можете вибрати, програм багато, я не буду про них по всі говорити, але оці сертифікати, які ви купуєте взагалі, вони йдуть на рахунок компанії. Компанія на рахунку їх не держить. Вона зразу їх фінансує в різні фінансові сектора. В неї нафта, газ, це нас не касається, бо це її бізнес. Для нас же вона бізнес зробила, що ми тут як рекламні агенти, розумієте, як рекламні менеджери. Ми запрошуємо людей, це вже є реклама. Ми розказуємо про Північний Кіпр, це вже є реклама. І за це нам, звісно, дуже добре платять. І ті гроші, які ми вкладаємо, наприклад, в любу програму, проходить декілька днів чи місяць проходить, і ми їх повертаємо, як тільки стіл. От уявіть собі, 7 людей сіли за стіл, круглий стіл, так? Троє вже сиділи за столом, а четверо підсіли. І один з них получив 4 тисячі доларів. Він 3 тисячі ложе собі в карман положив, а 3 тисячі сів з тієї сторони, десь пустий стілець, з другої сторони стола. Ви представляєте, ну як оце за круглим столом 4 стільці пусті, а троє і ці заповнилися, освободилися, як тільки один получив 4 тисячі, освободили стільці, і він іде на свободний стілець і сідає. Класно, правда? І знову, як тільки підсіли четверо, і знову верхній получає 4 тисячі і виходить. Це дуже гарна система, і всього 7 семимісний стіл, дуже малесенький, дуже малесенький. І оці всі малесенькі столи мають усі програми, 3 програми житлові, які ви бачите отут на цьому слайді. Ось вони, 3 програми. Тому у моїй команді за півроку, навіть менше було, там за 3-4 місяці, люди заробляли і заробляли. Ну це було, звісно, що до пандемії. Зараз у нас тільки ось буде перший вихід після пандемії, скажімо так. Але зараз піде скоріше, бо ми маховик розкручуємо. На мене вже дзвонять, виходять ті люди, які приостановилися були по якимсь причинам, побігли по других компаніях, потеряли гроші, прибігають назад і кажуть, ми знаємо тут маркетинг, ми подивилися другі компанії, але кращого, чим тут у Міленіумі, немає ніде.
І ми ж зараз, вони вливаються в нашу команду, ми зараз починаємо дуже активно працювати. І якщо новачки є в нашому залі, які хочуть приєднатися до нашої команди, то ви уявіть собі, що в цьому потоці от цього всього, цього процесу роботи, ви швидко виходите на винагороду і заробляєте разом з командою, получаєте те, за чим ви сюди прийшли. Вам тільки одне треба – розібратися, розібратися, бо в будь-який бізнес, на любу роботу, де б ви не прийшли, вам треба навчитися. Навіть якщо ви лікарем хочете стати, це взагалі там 8 років у мене донька вчилася, так? Є такі різні професії, де їм треба вчитися, а тут за такі гроші, які не платять ні лікарям, ні вчителям, ні другим професіям. Я вважаю, що 3 дні чи тиждень можна й повчитися, правда? Взагалі, можливо, і місяць понадобиться для вас. Але це для вас. І ви будете вирішувати, бо ця компанія, ви знаєте, ви не просто так тут проводите свій час. Те все, що ви тут заробляєте, воно буде вашим дітям, вашим внукам, тому що в нас передається по наслідству. Оце наш бізнес передається по наслідству. Наприклад, у мене виходить на виплату людина, скоро теж, ну, я думаю, що в цьому році теж, 2 роки матері його немає, вона померла від ковіду. Переписала компанія безкоштовно на нього сертифікат, оцей сертифікат, який я вам показувала, він юридично завірений і він як грошовий еквівалент, і він наповнюється разом з командою в об'ємах, виходить і получає або кошти, або нерухомість він купує на Північному Кіпрі. Отакі умови класні в нашій компанії. Сподобалось вам те, що ви щось зрозуміли? Якщо ви не зрозуміли, це нормально. Я теж перший раз нічого не зрозуміла. О, але потім, коли почала розбиратися, але носом почула, що тут є гроші. Розумієте? Я сама економіст, але ж тут я знаю дуже багато і бухгалтерів, я ще й підприємець теж. Тому і тут і підприємців багато, і різного фаху людей. І я знаю, що у вас це вийде, якщо ви це захочете самі. Бо як захочете похудіть, то тільки ви це можете зробити. Або там спортсменом, наприклад, стати чемпіоном світу. Хто, кроме вас, це може зробити? Тільки ви самі, бо ви тренуєтесь, щось робите. Точно так і тут. Ви прийдете, розберетеся. У нас дуже просто, І будете дуже радіти, що ви почули цю інформацію і дякувати тій людині, яка вас сюди запросила.
Одна вещь, которую я усвоил в жизни, вы никогда не сможете поднять кого-то, если они не хотят подниматься. Вы не сможете. Неважно, насколько вы думаете, что вы хороши, как бы сильно вы не хотели им сказать, что сможете им помочь. Если они не хотят идти вверх, вы ничего не сможете сделать. Но обратное неверно. Кто-то плохой может сбить с пути хорошего человека, потому что иногда негатив в мире намного сильнее, чем позитив, а негативные люди могут вас сбить. Поэтому я держусь подальше от негативных людей. Я просто ухожу от них.